Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, правда, це вже ніже, що, бачите, обрізав ріпак. Але це Темтейшн від ДСВ. Не то, що кажу, що поганий, просто кажу, як показую, як воно факт. Тобто такий цікавий гібрид. В принципі, мені подобається, його можна рано сіяти. З одної сторони класно, але тут вітерець був трошки і нам зробив бяку. І тепер ми маємо проблеми з... Ось бачите, вже всередині. Чуєте? Ідеш, він вже, не дай Боже, якогось вітру ще одного, і він не витримає. Я кажу, хороший гібрид, але і врожайність у нього достойна. В минулому році, позаминулому році дуже достойна, 4+ в середньому по господарству, то гріх жалуватись, але я зрозумів, що йому треба на це поле швиденько комбайни перекинути і допомогти це все діло позабирати. Так що зараз так працюємо. Поки що одним пробуємо, де тут можна, бо в нього не всі поля тут, Михайла Миколаївича, де можна взяти, ну, загнати всі комбайни. І вологість висока ще, є ще зелені стручочки такі. Ось, наприклад, бачите, от зелений стручочок. Ось таке попадається. Його і небагато, блін. Але ж є. А в лабораторії кажуть, ні, таке не підходить. Шукайте, робіть поля, шукайте нормальні. Але ж така жара, воно просто спалює його. Те, що повинно було дозріти нормально, тихенько, оптимально, на жаль, такого немає. Ну нічого, будемо, як кажуть, працювати. Ну, здається, в мене метр 80 зросту десь він, щоб взяти це поле. Це одне з самих слабких полів, скажу так. Метр 70 у нього точно є. Ну, є рослини, які метр 80. Можливо, трошки більше, трошки менше. Але побачимо, що по врожаю, знаєте. Але те, що треба його збирати, да, потрошку сипеться. Треба швиденько його збирати. В цьому році, бачите, які умови. 30 з лишнім плюс в тіні. Зрозуміло, що це аномально і достигання не буде рівномірне. Так чи ні? Я думаю, так. Так що прокоментуйте. Тримайтеся, успіхів вам. З результатами поділюся. Будьте поруч з нами, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Успіхів вам!